Даємо шлях для молоді.
Амінь.
Амінь.
Всім добрий ранок. Як ви? Слава Богу. Зараз, хвилинку, я. Зараз. І так, <clears throat> тема сьогоднішнього мого слова – це перешкоди Йони. Давайте почнемо з першої глави, з першого вірша. Було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: «Вставай і йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель Якова, там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Господь сказав Йоні, поставив йому завдання, щоб він пішов до Ніневії і говорив його слово. Але Йона дістав страх, це для нього була занадто велика задача. Він, по-перше, боявся, що він помре, а по-друге, він боявся, що вони покаються і Господь змилостивиться над ними. Йона, єврей і цей народ ворогували, тому Йона не хотів, щоб вони покаялись, щоб Господь над ними змилостивився. Ми можемо дізнатися про це місто в пророка Науми, 3 глава, з 1 по 7 вірш. Горе місту, сповненому крові та обману, переповненому беззаконням, грабежами й насильством. Вже чути ляскіт бичів, чути гуркіт коліс, тупотіння коней і торкотіння колісниць. Несеться кіннота, виблискують мечі та списи, безліч вбитих гори труців.
Мертвих тіл не порахувати, вони на кожному кроці. А все це через нескінченну розпусту блудливої розпусниці, вправної чаклунстві, що продає народи своїм блудством, своїми чарами племена землі. Тому я виступлю проти тебе, говорить Господь Саваот, і підійму поділ твоєї спідниці на твоє обличчя, і покажу перед народами твою голизну, царством твоїм сором, закидають тебе брудом, і, зганьбивши тебе, виставлю тебе на посміховисько. Станеться таке, що кожен, побачивши тебе, тікатиме від тебе зі словами: «Спустошена Ніневія, хто її пожаліє? Не знайдеться тих, котрі тебе потішили». Ми бачимо, що Ніневія була повністю в блуді, насильство там було, беззаконня було, і тому Господь хотів, щоб суд над нею стався. І коли ми вернемося до Йони, то що він почав тікати від Ніневії, від завдання Бога. Він почав від тої перешкоди втікати в протилежну сторону. Він рік втікав і тисячу кілометрів подолав. І він сів на корабль і відправився до Таршішу. І читаємо далі, що сталося. Та Господь здійняв на морі сильний вітер. Почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога. А щоб полегшити корабль, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг міцно та заснув. Ми бачимо, що Йона відвернувся від Господа, і йому він пішов вже спати, йому вже було все рівно, йому не було до кого молитися і не було кому говорити. Тому він просто пішов спати.
І тоді, підійшовши до нього капітан корабля і розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога. Може, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один одному: «Давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо». Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. Господь допустив або допоміг, щоб жереб викрив Йону. Йона замаскувався, як цей, під моряків, але Господь все рівно його викрив. Тоді спитали його: «Скажи нам, чому трапилося з нами це нещастя, яке твоє ремесло, звідкиля ти подорожуєш, з якої ти країни і з якого народу ти походиш?» Він їм відповів: «Я єврей і вшановую Господа, Бога небес, котрий створив море і сушу». Ці люди дуже злякалися і запитали його: «Що ти натворив?» Адже ці мужі зрозуміли, що він тікає від Господа, тому що він сам сказав їм про це. «Що маємо зробити з тобою?» – запитали вони його, аби море навколо нас заспокоїлось. І тим часом море, здіймаючи хвилі, лютувало все більше. Тоді сказав їм: «Візьміть та киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться, адже я знаю, що це через мене на вас накинулася ця велика буря». Але моряки налягли на весла, намагаючись дістатись берега, проте всі їхні зусилля були марними, оскільки шторм і далі посилювався. У відчаї вони заволали до Господа, говорячи: «О Господи, не допусти, щоб ми загинули, позбавивши життя цього чоловіка. Не карай нас за невинну кров, адже Ти, Господи, чиниш за своєю волею». Після цього, взявши Йону, вони викинули його в море, і хвилювання моря припинилося. Цих мужів охопив великий страх перед Господом. Вони принесли Господу жертву й склали обітниці. Ми бачимо то, що вони запитали Йону, що сталося, і він сказав, що він втікає від лиця Божого. І ми бачимо то, що Йона сам сказав, щоб всі разом вони не померли, ліпше його викинути, щоб моряки спаслись. Але моряки не хотіли Йону викидувати, вони намагалися намагалися дістатися суші, але їм не вдалося, і їм прийшлося виконати Йону. Але вони просили Господа, щоб не скарав їх за те, що вони віддали на смерть невинну душу. І потім вони ще й піднесли жертву Господу. Настільки вони побачили силу Господню, настільки в них був страх. І після цього взявши... Ага, зараз. І ми читаємо далі другу главу. Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. У череві риби Йона пробув 3 дні й 3 ночі. І молився Йона у чреві риби до Господа свого Бога, промовляючи: у скруті моїй заволав я до Господа, і Він мені відповів, з глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос, ти мене кинув у безодню в саме серця моря, і води мене огорнули, всі твої грізні буруни, і твої хвилі прокотились наді мною. І я подумав, я вигнаний з-перед твоїх очей, як же я зможу знову побачити твій святий храм? Води оточили мене, і я ледве живий, навколо мене вирує пучин, і морська рослинність обвиває мою голову. Я зійшов до основ гір, земля своїми засувами замкнула мене навіки. Але ти, Господи, мій Боже, живим підіймеш мене з прірви. Коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе підіймалась, до святого Твого храму. Хто вшановує оманливих нічемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагнув принести Тобі жертву голосного хваління. І всі свої молитовні обітниці я виконую від Господа спасіння. Тоді Господь показав рибі, і та вивернула Йону на суходіл. Ми бачимо, то, що Йон поглотив кит, і він був один однісінький, він не міг там телеграм написати, наприклад, чи вайбер, чи до церкви своєї звернутися. Він не міг ні до кого звернутися, ні до однієї людини.
І він побачив то, що він може звернутися тільки до Господа. Він почав славити його, він почав його хвалити, воздавати йому хвалу, що Господь його вивів звідти, що Господь вирішив його проблеми. І він почав його просто хвалити йому, воздавати йому хвалу, то що він прославляти його, він почав його хвалити. Йона спочатку від однієї перешкоди втікав, а потім його нагнала інша перешкода, і він зрозумів, що єдиний, до кого, хто йому може допомогти, це Господь. І так в нашому житті в нас є проблеми, в нас є перешкоди, труднощі. І так, коли ми заганяємо себе, як то Йона, ми нарікаємо, ми наговорюємо на свою проблему, ми занурюємося в неї. І як Йона в тому киті, ми просто йдемо на дно цього моря. Але коли ми починаємо славити Господа, казати: слава тобі, Господь, хвала тобі, Господи, дякувати Господи, дякувати Господові за те, що Він вирішив наші проблеми, віддавати всі наші турботи Йому, то Господь нас виводить звідти. Яка б не була складна ситуація, Господь нас виводить з цієї ситуації. Господь допомагає нам перейти ту ж перешкоду. Господь нас укріпляє. І далі, читаючи, ми бачимо, то, що Господь укріпив Йону, і він пішов в місто і запроповідував їм. І в мене є історія з мого життя, яка послужила тому, що сьогоднішньому слову. Я навчаюся в юридичній академії і на айтішника. І там була така пропозиція, така акція, можна так сказати, паралельне навчання, дві освіти мати. Навчатись, можна сказати, на двох факультетах. Я в кібербезпеці на факультеті навчаюся, а мені дали змогу навчатися на другому факультеті. І там треба було пройти невеличкий екзамен. Я пройшов його, всі документи подав, а ніякої інформації на рахунок того, чи поступив туди, чи ні, на другу освіту, в мене не було. І вже коли кінець семестру, мені кажуть, що мене зарахували, то що я був поновлений в кінці другого місяця, це жовтень, так.
А там вже деякі заліки були здані, і далі сесія вже починалася. Там останній тиждень це заліків був. <clears throat> Я просто не знав, мені було дуже боляче, дуже боляче через те, що так сталося, то, що не могли ніяк, мене раніше не зарахували чи не перенесли мене на інший рік, щоб я навчався в іншому році. А дали мене це в кінці семестру. І я навіть посварився, як сказати, посварився. Я кожен день з мамою сварився на рахунок цього, тому що вона казала, що не кидати це, а мені було дуже боляче, дуже боляче. І потім я вже змирився, я це кажу: Господи, і що це по Твоїй волі, допоможи, Господи, мені. Хвала Тобі, Господи, що мої проблеми вирішені, що я все здав, що в мене все здано. І з чудом Божим, Господь дійсно зробив чудо, що викладачі всі поступилися, і що я здав 4 заліки і 4 екзамени.
Молодец.
І я хочу сказати ще раз дякую, що Господь це є світло, яке завжди буде прокладати нам шлях. Ми завжди можемо до Нього звернутися. І ми завжди можемо сказати: слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, що все вирішено. І ми зараз живемо в складний час, коли війна, крім цього, в кожного у нас свої труднощі. Але Господь нас укріпляє, Господь нам допомагає, Господь нас піднімає.
Аминь.
Амінь. І також я хочу помолитися за потреби. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господи. Я благословляю кожну людину, Господи. Я благословляю кожну людину тут. Я благословляю всіх, хто тут в церкві, Господь. Я молюся за потреби. Господи, допоможи їм, Господи. Укріпи їх, Господи, зціли їх, Господь, поможи фінансово, поможи їм всяко, Господи. Може, це душевні рани, які потребують зцілення, Господи, зціли їх. Може, це такі рани тілесні, Господи, зціли цю людину. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господи, укріпи тих людей, Господи, підніми їх, Господи.
Слава Тобі, Господь, благословляю я тих людей. Я благословляю кожного, хто тут. Я благословляю їхні руки, я благословляю їхню голову, Господь. Я благословляю їх, Господи. Допоможи їх, укріпи їх, Господи. Підніми їх, Господь, веди їх, Господи. Господи, слава Тобі, Господь. Дай їм то слово, яке Ти хочеш для них, Господи. Вкажи той шлях, який Ти хочеш для них, який Ти бачиш. Дай їх туди, де Ти їх бачиш, Господь. Хвала Тобі, Господи. Хвала Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь. Шіра лара ла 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 ма на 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 най. Кіра лара ла ба да да да. Кіра ла ма на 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 най. О, лара, кіра ла бара ла ма най. Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо, Господи, що Ти відповів на кожну потребу, Господь, що Ти дав відповідь, що може це чудо, яке хтось потребує, що Ти зробив це чудо, Господь, цієї людини. Може це робота, Господь, яку людина шукає, щоб Ти дав, Господь, роботу. Може це зцілення, Господь, яке потребує людина. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь, слава Тобі, Господь. Амінь. Дякую всім.
А Отче наш просто можешь?
Я не пам'ятаю Отче наш.
Давайте вместе. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И да приведи нас во искушение, и избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь.
Потихоньку одеваться. Да.
Куда, куда, куда?
Надо освобождать место.